Ви на каналі
ПижовиLife
З нами про те, що стосується кожного. Освіта І сьогодні ми говоримо про працю.
та праця. Так, Марино, розкажи, будь ласка, сьогоднішню нашу тему відпустки. Що взагалі таке відпустка, як на неї можна претендувати, коли на неї можна претендувати і які їх бувають різновиди?
Це таке теоретичне таке питання від тебе прозвучало, Саша. Насправді ми сьогодні хочемо більш детально нашим глядачам розказати про відпустку і про ті зміни під час режиму воєнного стану, які відбуваються. Відпустка – це вільний від роботи час у працівника, коли він його може використовувати на свій розсуд. І, звичайно, у нас є класифікація відпусток, щорічні відпустки, додаткові відпустки, соціальні відпустки. Це все регламентується так, як і Кодексом законів про працю України, і окремим спеціальним законом, це Закон України про відпустки. Але сьогодні я хочу зробити акцент на тих питаннях, які з'явилися під час воєнного стану, тому що дуже багато питань від глядачів, і у мене, як у практика, від клієнтів, тому що з'явилася така норма, що відпустка 24 дні може бути обмежена, і дуже багато питань.
Давай спочатку почнемо. Сьогодні Кодекс України, Кодекс законів про працю України та закон про відпустки регламентує, що щорічна основна відпустка має бути не менше, ніж 24 календарні дні на рік.
Це загальна норма.
Так. В яких випадках вона може бути більшою?
Ось тут все залежить від категорії працівників. Ну ось дивись, прикладом, особи з інвалідністю першої і другої групи. Вони мають право на відпустку терміном 30 календарних днів.
Угу. Ну, я як проректор університету маю право на відпустку 56 календарних днів.
Ти, як науково-педагогічний працівник, тобто категорія працівників, маєш право на відпустку відповідно до спеціального законодавства до 56 днів.
Так.
І ось тут залежить все від категорії працівників, від особливостей діяльності, від підприємства, від посади, від стажу. І тобто тут дуже багато питань, ті, які треба розглядати в комплексі.
Угу.
Всі ми знаємо, що відпустка не може бути менше 24 календарні дні. Це такий імператив.
Загальне правило, яке закріплено в двох законах.
І справа в тому, що коли з'явився воєнний закон, закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, то там міститься норма, яка вказує, що роботодавець має право обмежити термін відпустки 24 календарні дні. І ось тут почалось дуже багато питань.
Тобто, якщо у особи більше, ніж 24 календарні дні, роботодавець може їх зменшити до 24.
Так, не зменшити, а надати в
Календарний рік,
поточному календарному році 24 дні. Тому що дуже багато питань, а як, а де більше відпустки? Тому що багато людей, у кого відпустка 24 календарні дні. Тоді не стосується, звичайно, їх це не стосується.
і їх це не стосується.
Це стосується ту категорію працівників, у яких понад 24 дні. І зосереджую вашу увагу, наші шановні глядачі, це право роботодавця, а не обов'язок. Тобто роботодавець вирішує для себе, чи накопичувати оті хвостики.
Тобто, якщо роботодавець обмежує, от на моєму випадку, знаєш, потренуємося на кошках. На моєму випадку, в мене 56 календарних днів. Якщо мій роботодавець ухвалює рішення зменшити до 24, то різниця накопичується, накопичується, накопичується. Чи в умовах воєнного стану вона згорає?
Ні, вона однозначно не згорає. Щорічна основна відпустка. Ці хвостики, вони не згорають, вони переносяться. І додаткова відпустка там на дітей вона не згорає. Тобто є ті види відпусток, які не згорають. І оці хвостики, які залишились, вони не згорають, а переносяться на той час, на мирний час, коли закінчиться війна.
Угу.
Однак у нас з 24 грудня вже почали діяти ті зміни в законодавстві щодо відпусток, і оці відпустку щорічну основну оплачувану роботодавець на свій розсуд може замінити днями без збереження заробітної плати. Тобто відпустку оплачувану роботодавець може замінити неоплаченою відпусткою. Це така норма сенсація. І довгий час рекомендували поки не використовувати, поки буде роз'яснення від Мінекономіки.
Мінекономіки.
Так, от отримали роз'яснення від Мінекономіки. Ну, воно таке, скажімо, цікаве.
Неоднозначне, так?
Цікаво, оскільки Мінекономіки каже, що в такому випадку має обов'язково бути аргументація, чому роботодавець так вчинив, і документальне підтвердження того, що ось у нього така ситуація, що він оплачувану відпустку заміняє неоплачуваними днями. Тому
Ну, аргументація. Поганий матеріальний стан підприємства може бути?
цього замало. Треба документальне підтвердження,
Ну, виписка з рахунку.
виписка з рахунку. Справа в тому, що це все до судових справ.
Угу.
До судових справ, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що працівник напрацьовує на щорічну основну відпустку.
В Конституції зазначено, той, хто працює, має право на відпочинок.
Правильно, і напрацьовує на оплачуваний відпочинок. А ось тут така норма сенсація, поки я такої практики не зустрічала, що замінюється, і це, скажімо, такий, знаєте, люфт для роботодавця, тому що, пам'ятаєте, на наших темах про призупинення, що це може бути зловживання від роботодавця.
Угу. Так.
Так і тут треба знати про своє право.
Ну, роботодавцю дуже вигідно взяти мою 56 днів, скоротити до 24, а нарешту, щоб не зберігати цей хвіст величезний, за свій рахунок, іди відпочивай.
Ну, тут теж тому є і процедура, тому є питання, і ви, шановні наші глядачі, маєте про це знати.
А кошти економляться.
Не просто так роботодавець видав наказ і все, до побачення, йдіть без збереження.
Угу.
Будь ласка, отримуйте, пишіть, дайте, будь ласка, письмове пояснення, чому. Це має бути зазначено в наказі, документальне підтвердження, тому що якщо дійсно ось такі факти будуть постійні, ви маєте право звернутися до суду і захистити своє право. Тому що я думаю, що буде багатько судових позовів.
Зрозуміло. А якщо ми повернемося на один крок назад і обговоримо питання, ми поговорили не більше, не менше днів відпустки. Чи зобов'язана особа щорічно йти у відпустку?
Цікаве питання. У нас так вже достатній час точиться дискусія, тому що поки за нашим законодавством це право працівника на відпочинок. Так?
Угу.
І ось дуже багато випадків, особливо це там державний сектор, коли працюють, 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 і шалені хвости відпусток, це все.
Угу. І коли бюджет заплановується на рік, 1-31 грудня повертається в бюджет.
Так, це навантаження. Це навантаження, так, на зарплатний фонд. І я особисто приймала участь там і в нарадах Мінсоцполітики багато років так.
Давно вже, да?
Тому, коли були проекти законодавчих актів, щоб зробити це обов'язком і дати там певний перехідний період, коли працівник зобов'язаний піти у відпустку і використати.
Або згорає вона.
Або так, ось, якщо чесно, ось з практичної точки зору, то в цьому є сенс.
Угу.
Звичайно, норми мають бути виписані з додержанням всіх гарантій працівників, але в цьому є такий здоровий глузд.
Угу. Угу.
Тому що ось такі хвости, а потім підприємство, коли працівник такий звільняється і забирає весь зарплатний фонд, і інші працівники, ну, без зарплати, а йому треба виплатити.
Без зарплати фактично.
Це питання таке, знаєте, болюче для роботодавця.
Болюче. Зрозуміло, зрозуміло. А якщо особа йде у відпустку, на який мінімальний термін вона має піти? Там хтось говорить, ну, в законі ж написано, Частина відпустки має бути не менше, ніж 14 календарних днів.
Це ми коли говоримо про оздоровчі, коли про інші моменти щодо додаткових виплат.
Угу.
А ось знову ж таки, у нас так зазначено, що неподільна частина, так? Тобто неподільна частина – це 14 днів.
Та, я про це і питаю. От
При тому, що ці 14 днів вони можуть бути як першою неподільною частиною, так і останньою неподільною частиною.
так і останнє. Тобто у особи, яка має відпустку 24 календарні дні, вона може піти у відпустку, виходить скільки разів? Перший раз на 14 днів і ще 10 разів по одному дню.
Чисто теоретично так.
Тобто ділити свою відпустку можна скільки завгодно разів, скільки у вас днів відпустки, мінус 14 днів неподільна частина.
Але це ми говоримо про загальні норми.
Так.
А ти не забувай про локальні норми на підприємстві.
А якщо колективним договором обмежено?
Якщо колективним договором, якщо, наприклад, в правилах внутрішнього трудового розпорядку, якщо в трудовому договорі, не слід забувати про договірне регулювання, так.
Угу. Персональному, так?
І тут дуже важливо, тому однозначно, коли от у мене клієнти запитують, мають, не мають, я завжди кажу, треба комплексно дивитися законодавство. Тому, шановні наші глядачі, пам'ятайте про своє право на відпочинок, про обов'язки роботодавця і про комплекс норм. Кодекс законів про працю України, закон про відпустки, закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, про ті зміни, які були внесені в законодавство про відпустки. Тобто тут треба дивитися комплексно і дивитися наші відео, де ми розказуємо про корисні речі. Тож з нами про цікаве та корисне. Ставте дзвіночок.